Пироги зі сливами, як і випічка з сиром, загальні улюбленці. Об'єднуємо дві категорії в одну і отримуємо неймовірну смакоту з ніжною текстурою та чудовим ароматом. Всім привіт! Пропоную сьогодні приготувати сливовий пиріг на сирному тісті. Дуже смачний і ароматний. Готується дуже легко і просто. Тож починаємо готувати. Все, що нам знадобиться, ви бачите на екрані, а детальний рецепт буде, звичайно, під відео. Тож в окрему миску поєднуємо сіль, борошно, розпушувач і ретельно перемішуємо. Відставляємо. Тепер в окрему миску додаємо сир, цукор, розтоплене масло, ванільний цукор і одне яйце. Спочатку перемішую ложкою, а потім перебиваю блендером для однорідної консистенції. Тепер у два заходи додаю борошно. Перемішую ложкою поки що. Коли першу частину вмішала, додаю залишок і перемішую тепер вже руками. Замішую тісто. Воно повинно вийти дуже м'яке і трішки липке, але добре тримати форму. Ось приблизно так. Тепер змащую олією форму. У мене це така роз'ємна форма для тарту. Викладаємо тісто і тоненьким шаром формуємо пласт. При цьому роблю невеликі бортики. Тепер наш корж ненадовго відставляю і займемось начинкою. Я беру сливи, розрізаю їх, звільняю від кісточки і буду нарізати тут вже довільно, за вашою фантазією. Я буду нарізати на дольки і викладати по колу. Але тут можна і нарізати і кубиком, як заманеться. Після того, як всі сливи виклала, тепер беру цукор, додаю трішки кориці і зверху посипаю цією посипкою сливи. Так вони будуть ще смачніші. І ставлю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на сорок хвилин. Дивіться по своїй духовці. Тепер дістаємо і повністю охолоджуємо. І достаємо з форми. Тепер я хочу прикрасити його цукровою пудрою, це, звичайно, за бажанням, і можна насолоджуватись, подавати до чаю. Дуже смачна домашня випічка. Спробуйте обов'язково приготувати. Всім смачного! Дякую за перегляд!